Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. Сьогодні ми з вами розглянемо прогноз для знаку зодіака Рак на квітень місяць. Але спочатку я хочу вас ознайомити з тим, що ж таке Оракул Шрі Матрика. Оракул Шрі Матрика представляє собою 50 фонем санскриту, які складають основу світобудови та називаються матрикою. Фонеми – це цегла, з якої побудований світ. Фонеми матрики являють собою різні вібруючі енергії, з яких будується і формується вся проявлена реальність. Магічні аспекти матрики мають відношення до практики складання мантр, діагностики та прогнозування. Кожна мантра складається з послідовно розташованих фонем санскриту, що містять інформацію та енергію, тим самим впливаючи на стан адепта та змінюючи його та навколишній світ. Передача знань про шріматрику відбувається лише в усній традиції від учителя до учня і тому є закритою езотеричною частиною тантри. Я навчалась у Адинатха Джаядхара, який є містиком, спеціалістом в області індійської магії. Він входить в число найбільш опитних і сильних професіоналів в своїй сфері. Усна традиція передачі шріматрики вічна і належить богам, а самі фонеми прописані у генетичному коді людини. Оракул Шрі Матрика використовується для багатьох цілей. Це діагностика. Можна провести діагностику минулого, щоб виявити, що саме вплинуло на ситуацію, яка зараз проявлена в вашому житті. Діагностика сьогодення для того, щоб визначити вплив енергій, які проявляються в тій чи іншій сфері вашого життя, і прихильність до вас тої пари божеств, які відповідають за ту чи іншу сферу. А також діагностика майбутнього на певний період з можливістю її коригування за допомогою містико-магічного ритуалу Абхічари. Також проводяться діагностика здоров'я, діагностика бізнесу, родини, навіть країни. Оракул допоможе визначити ваше призначення та таланти, а також попередити від небезпеки.
в формуванні бажаного майбутнього, в пошуку партнера, діагностика та вплив на ваш бізнес, фінанси та інвестиції, прояв ваших ворогів та конкурентів, прояснення будь-яких інших ситуацій та багато інших питань. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення про відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також задавайте питання, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! Для раків оракул Шрі Матрика говорить, що в квітні місяці у вас буде шанс успішно вирішити всі свої негайні потреби і справи, якнайкраще для вас. Ви будете діяти надто мудро, тому що у вас буде розвинута здатність бачити ситуацію здалеку. У вас буде ясне бачення цієї ситуації та себе в цій ситуації. Ви будете ясно мислити та чітко реагувати у стресових обставинах. Все, що вам потрібно буде знати, ви дізнаєтесь всю інформацію, і це допоможе вам правильно ухваляти складні рішення. В квітні велика ймовірність, що ви заведете корисні стосунки, а також з користю для себе з'ясуєте свої відношення як в особистому житті, так і в діловій сфері. Можливо, що в квітні вам захочеться змінити структуру чи форму чого-небудь, як в бізнесі, так і в особистому житті. А можливо, ви зміните спосіб життя або внесете корективи в своє харчування. В квітні є велика ймовірність того, що ви закохаєтесь і будете палати пристрастю, у вас буде емоційний сплеск і підйом. Але якщо у вас уже є відносини, і якщо вони, не дай Бог, токсичні, то ви спалите всі мости назавжди. В квітні ви будете перебувати в єдності і гармонії, а боги Шива і Шакті будуть дбати про вас, як про рідну дитину, і захищати вас від усіх негараздів. Це гарний період для досягнення успіху і процвітання як в матеріальній, так і в духовній сфері. На вашому шляху не буде перешкод. А якщо вони і з'являться, то ви з легкістю усунете будь-які перешкоди. Зараз ви будете перебувати в єдності з вашими духовними батьками, і вони будуть дбати про вас як рідні. Тому на вашому шляху до досягнення цілей нема ні проблем, ні перешкод. Вас буде супроводжувати гармонія і щастя. В цей період у вас буде проявлена максимальна здатність і сила маніфестації бажаного.
Тобто ви зможете проявляти будь-які свої бажання, навіть ті, що виходять за межі видимих або уявних обмежень для вас. І це все здійсниться. В квітні для вас найкращі передумови для набуття краси, умиротворення, накопичення багатств як матеріальних, так і будь-яких інших. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.